Вітаю вас, любі маленькі українці! В епоху технологій, коли кожен момент свого життя можна зберегти в невеликому електронному пристрої, аркуш паперу та ручка набувають особливого значення. Чому б не віддати перевагу блокноту для записів, який не лише допоможе підтримати пам'ять, а й стане новим способом виразити свої думки та відчуття на папері. Цей простий за формою оригінальний інструмент допоможе вам втілити свої фантазії, зафіксувати найяскравіші моменти вашого життя, нагадає про свято чи подію, які неможливо пропустити. Створений з любов'ю, власноруч, нотатник може стати неперевершеним подарунком для ваших близьких та друзів. Підготуємо все, що нам потрібно для роботи. Кольоровий папір зеленого кольору, фоаміран білого або жовтого, зеленого, коричневого кольорів, клей, олівець, ножиці, клеєвий пістолет для прикрас, шпагат та гудзик. Приступаємо до роботи. З білого паперу виготовляємо шаблон для аркушів нашого нотатнику. Беремо прямокутник 10 на 12 сантиметрів. Малюємо на ньому форму яблука. Вирізаємо по контуру. Аркуш зеленого паперу складаємо два рази. Накладаємо шаблон, обводимо олівцем та вирізаємо. Повторюємо ще 4 рази. Отримаємо 16 ось таких заготовок. Далі згортаємо кожну заготовку навпіл. Наносимо клей на кожну лінію згину, накладаємо їх одна на одну.
Ми отримали ось таке яблуко. Для виготовлення обкладинки накладаємо шаблон на фоаміран та вирізаємо. На один із аркушів акуратно приклеїмо обкладинку. Наостанок виріжемо та приклеїмо до яблука хвостик з листочками, насіннячко з фоамірану чорного кольору та декоративну прикрасу шнур з гудзиком. Ось такий гарний нотатник у формі яблука у нас вийшов. За таким зразком можна виготовити блокнот у жовтому або червоному кольорі та вести в ньому будь-які записи. Його можна розмістити у своїй кімнаті на видному місці, щоб він завжди був під рукою. А на сьогодні в мене все. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!